Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Повертаюсь трішки до вас, трошки вибилась з колії з роботами своїми. Хочу повідомити, що частину своїх козочок я продаю, тому що, чесно, я не встигаю <laughs> і стільки працювати, як то кажуть, від роботи і коні дохнуть. Буду продавати нашого Добі. Е, трошечки зорієнтую, по яких я цінах буду продавати, бо деякі в мене питаються, плюс-мінус, що коштує в нас в нашому регіоні. І так, у нас Чернівецька область, за цього чотирьох-п'ятирічного козла, так, щоб забрати, ну, я хочу тисячу гривень, ну, плюс-мінус торг за вісімсот хай забирають, я буду щаслива, тому що ми придбали вже йому заміну. Далі, одну ми вже козочку придбали, вона, до речі, ось тут була. Ну і що ти доброго зробила? Молодець. Так, залишаю собі Касандру, сімочку продаю. Да, сімочка, красотулечка. Сімочку я продаю е, за дві з половиною тисячі. Е, в неї третій окіт, здається, чи другий. Е, Сімочка у нас дає е, в районі два-два з половиною літра молока. Касічку не продаю, хоча Кася у нас така постійно бруднюща, але вона, ну, дуже тішить мене своїм вим'ям, своїми удоями. Дальше. Залишаю собі Забаву е- і Анжелу. Анжела у нас має проблему з ногами, мадам Савсіла. Вона буде нам вигодовувати, поки може, нашого козлика на плем'я. Залишаю собі Забаву. Е, плішку продаю, як е, от і плішка, і Забава, вони у мене первокотки. Але ця мадам трошечки поступається в молочкові. Е, Забавушка дає трішечки більше. Забаву, забава у нас помість альпійки і, і добі. Так, а плішка в мене ось мама її, ну і ось тато. Молочко все вроді би непогане, ну трошечки не дотягує. Залишаю собі двох іменно дійних, це Касандру ще раз і Забаву. Анжела у нас буде до кінця, ну, потім прийдеться її Прибрати. Ось так. Зараз покажу вам своїх ще малюків, що, кого ми, кого я залишаю, кого продаю. Чесно, не вигрібаю. П'ята сорок я встаю до роботи, біжу до цих дівчат. І на восьму годину я вже маю бути на роботі, як цвях. Це все має бути подоєно, почищено, нагодовано. Що, кіся? Кіська, привіт! Далі маю ще цих двох красоток. Да, залишаю собі Мілу, досить така перспективна коза, росла, а продавати буду, а продавати буду булку. Ну, маю план це говорити, буду продавати. Не всі так біжуть і хапають. З булочкою я ще не оприділилася, яка ціна. У неї е, хороша мама, досить така удійна козочка. Зорька ми її першу продали. Вона вже була, здається, з п'ятим, шостим окотом плюс-мінус. Ну, думаю, за булочку півтора тисячі. Ну, коби дали таке. Це казати, що я продаю, але чи, чи візьмуть, це таке. Так, і ось мої малюки. Наш новий козлик. Зевс. Зевс. Красунчик маминий. З цих я також хочу продати майже всіх, лишити собі ось цю клапавушку. Да, ось така клапавушка. Ну, це кажу, маю бажання, бо не маю сили, це все. Що я, що чоловік, ми приходимо з роботи вже стомлені, а ще плюс вони. Ну, чому вони мають бідувати? Да, не мають вони бідувати. А ми дуже сильно втомлюємося. Що ти, моя косічка? Ось така красотуля. До речі, не сказала, що по цінах за ось цих своїх дівчаток. Е, хочу по тисячу двісті, е, їм по три місяці, вже декому минуло, вже по три з половиною. Е, вони досі п'ють молочко. Красотулі. А тут у мене поповнення. Бігають маленькі малючата. Е, в чому проблема цих е, курок, бентамок, американок, хто як хоч, хто як їх називає? Вони постійно хочуть плодитися. Вони лише знесуть більше двох яєць і зразу вони думають сідати клочити. Ну, це, це найбільший в них мінус. Несуться, все супер. Я розумію, що вони маленькі і яєчка не будуть дуже великі. Мене це все влаштовує, вони компактні і... Але оце, що вони постійно хочуть клочити, ну це капець якийсь. Хто знає, як з цим боротись. Що ти хотіла? Давай скажи, що ти стільки хочеш клочити і клочити без перестанку.
У мене виходить е, оце, ці дві типу клочки. Одна сиділа на яй-, яйцях, другу не могла відбити. Е, з-під одної поклала до другої і ніби сім, здається, курчат на дві клочки. І ще маю двох, які неслися, е, і теж надумали клочити. А того півня треба точно чик. Не знаю, напевно, буду це все прибирати і п'ять-сім саме несучок. Тому що, ну, це не діло. Стільки плодитись, <laughs> вже просто стільки цих курей не треба. п'ять-сім несучок і буде просто бомба. Підслуховує, що я тут вам розказую. Ця дівчинка теж мені принесла кошенятко, да? Маленького хлопчика. Так, похизуюся вам ще своїми грядками, своєю розсадою. Так, баклажанчики я купляла. Це не моя розсада, баклажани у мене не йдуть. Ось це мій перчик. Там є ще, але ну, трішечки в гіршому стані. Чось тому, <laughs> чому, чомусь тут ось цей рядочок більш такий гарний получився. І моя розсадка помідорів. Дуже гарні, дуже такі буйні курчі. Е, я вам скажу, ну не йде у мене щось розсада е, куплених помідорів. А ці прям, прям супер. Мої зозульки купаються. Привіт! Ну і що ти там робила? Хух. Що, красуня? Зараз покажу твоє кошенятко. Маленьке твоє кошенятко зараз усім покажу. А ось і наша малесенька кісічка. Манюнький хлопчик. Привіт. Ось такий красунчик у нас. Коли маєте кози, робота з молоком не припиняється. Це постійно е, якийсь кисломолочний сир, це будзики, це зараз майбутня бринза. Кого цікавить смачна бринза, яка буде вам до смаку, я вам обіцяю, я залишу вам рецепт, як я готую, це просто, просто супер.